Всім привіт, друзі! Ви на каналі doriaplay. Сьогодні ми гуляємо в ARK Survival Evolved. Боже, дивіться, яка ляпочка. Е, добре. Так, сьогодні у нас буде місія одненька. Я не знаю, чи ми взагалі полетимо, але я думаю, оставимо тут. У нас буде місія приручити ба- е, не Баріонікса, кого там? А, моя місія приручити Аргентавіса. Так, іди до мене. Стоять. Тихо. Е, дивіться, нам спочатку треба добути первосорт, ну, первосортне м'ясо. Потім мені треба буде, короче, приручити якогось арген... Ні, ні, не так. Спочатку нам треба первосортку добути. Потім мені треба первос... е... зробити приманки. Потім приручити якогось аргентавіса. Не знаю, великого, маленького. Думаю, маленького поки що уровня. І треба буде насобирати ресурси, щоб його приручити. Нам треба вбити Карну. Е, значить, е, нам треба зараз убити Карну, щоб... Так. Мені треба вбити Карну, щоб це... Щоб добути з нього первосорточку. Е, так, так. Що там? М-м, іди, пожалуйста, до мене. А то ти мене вбити зможеш. Мені не сильно то цього хочеться, щоб ти до мене йшов. Фух, я чесно трошки боюся Карну, до Карну підходить. Ну, він все-таки сильний, великий. А де, кстати, Карна? А де Карна? Карнотавр. Де він? Тут є Дон Ігуана. Ось там красавець. Люблю Дона, Дона Ігуана. Але де Карнотавр? Який тут був? Де довбаний Карнотавр? Ребята, ну ви, е, чи я вам його не показувала? Ну він точно був тут. Де? Де Карнотавр? Гра знущається з мене. Карнотавра куди-то посилала. Ой, привіт. О, привіт. Хорошо, так. Ну, де він тоді? Де мені первосортку зняти? Взять?
Парацератеріта. Опа, титанобоа. З них теж можна первосортку добути. Ну ні, отравляє. Ні, вона отравляє. Не надо вашу тут титанобоа мені. Ладно. Тоді як мені добути первосортку? Я просто тут, коли літала, я вам показувала, можливо. Я не пам'ятаю, чи я вам його показувала. То... То я точно пам'ятаю, що тут був Карно. А куди Карнюха дівся, я не знаю. Е, тоді знаєте, куди полетим? І раптори, кстати, куди-то ділися. Чи Зіна не дівся? Да, вроде бы. Ні, він нікуди от не дівся. Зараз його покажу. Ось він. З його можна буде успіть приручити. Тоді з кого мені первосорточку взяти? Для мого милого, е, кого там? Аргентавіса. Ну що реально, мені треба цей Аргентавіс, щоб, не знаю, я могла перенести, приручити е, е, того самого рап, того самого раптора або даже цього, е, кого? Дідікуруса, наприклад, е, анкілозавр тоже. Птички. Чи хто там? Я така птички, чи хто там? Або це компі даже, або ділки. Та ні, ділка вообще не така. Ні, на ділку не похожа. Ділка у мене там біля дома. Бігає, мосхопса гризе. Ну, то не моя ділка, я ділок не завожу. Вони безполезні. Чесно кажу. Ну, зараз у нас же ж система кіблів інша вже. І яйця ділки, ну, мені вони не надо. Кстати, хто приручається з яєць ділки? Не помню. То хто так ходить? А, пег. Пегамастакс. Пег. Пег. Пегамастакс. Пег. Ох, сарказухи. Діметродони сарказух. Вот, ні, капрозух. Капрозухів от я ненавиджу. Надо слідкувати за виносливістю, щоб вони, ну, щоб вона не закінчувалася, тому що може закінчити. О, Бронто. От Бронто мені якраз і надо. З нього первосортка може випасти, да? Да, з нього ж первосортка може випасти. Можна його загризти і... А ти жирний чи не сильно? О, не люблю ці звуки.
Е, не видно. Не, не знаю, не видно. Де мені первосорточку? Де мені первосортку знать? Е, зні, е, взять? О, господи. Фіомія. А там кто-то есть? А там хтось есть? Мені є. Там хтось є? Ну, є титанобоа, ділка, ще одна титанобоа. А ви знали, що ці всі динозаври, ну, крім Фіомі, я так думаю, були. Сарказухи, капразухи, вони всі були. А, ні, до тебе я не піду. Короче, де-то тут, можливо, я присяду, тому що, ну, виносливість закінчується. Відпочиваємо. Ладно, давайте уб'ємо цю титанобоа. Есть. Сім кусочків. Чи більше. Не знаю, але вона отравила. Оптерчика. О, нет. Ему надо отъедаться. О, нет. Давай ты отъедайся. Давай отъедайся. Пожалуйста. Блин, мне надо білі ягодки. Отъедайся, птер. Отъедайся, отъедайся, отъедайся. Пожалуйста, отъедайся. Хорошо, полетіли тоді додому. Я думаю, ми зараз долетимо. І йому зараз дамо там ці ягодки. Або зараз ми присядемо де-то і дамо йому ягоди. Ягоди. Тому що, ну, не можна це так залишити, він може взяти і проснутися. Ну, не проснутися, а просто, ну, взяти і заснуть в польоті. А це буде дуже погано. Не встигнемо ми просто долетіти, і на якомусь місці, там, де кучу є цих хищників, ми раз і заснемо. Це буде погано, дуже погано. Вот, він устав.
Може, зараз у нас просну... ну, заснуть. Чого я проснуться вічно кажу? Ну, що я переживаю, що якась у мене тваринка, е, типу, яка спить, може в мене проснуться. Так. Де, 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 де ті білі ягоди, ось. Стімбері. Тому що я з них роблю стимулятори. На, просинайся. Звісно, вона голод убирає. Але ладно, нам треба, щоб вона, ну, щоб він кушав у мене ці стімбері і оглушення упало. Зараз упаде оглушення, і все. Все, упало. Тепер знаєте, що мені треба зробити? Мені зараз треба ступка пестик. Ось ось здесь у мене. Мені треба зараз камінь. Е, камінь і цей. Цей, це, все. Та не ти. Камінь. Камінь. Все, берись. Е, Кладемо це все ступку. Да, я все це вивчила, тому що в мене просто. Дивіться, я просто що-то там крафтила, і в мене непонятно чого. Все стерлося те, що я ізучала. Я що-то там, звісно, доізучала, але деяке те, що я ізучала в цих роликах, я його тільки що ізучала. Так, ну ладно. О, все. Дальше що мені треба на оці приманки? Бейци. Food Bait Station. Дерево і солома. Ні, волокно і дерево. У тебе є? Ти у мене все там переносить. Е, Волокно є, а дерево я зараз тут назбираю трошки. Де там один, два. Це їда. Все. Я за мікрофона нічого не, не бачу. А, точно, мені батьки зробили подарунок, купили мені, коротше, мікрофон. Е, так, а ну. Я извиняюсь, конечно. Она до сих пор бежит? Фух, не. Зря я це все убрала. Та ну. Так, так, так. Крафтим. Пишем цю. Все, скрафтили. Ой, видрочка, ти прямо на тому місці стоїш. Там, де тобі не надо. Будь. Поки що. Все, ці бейци у мене тут готові. Зараз вам покажу, як воно все виглядає. Боже, дивіться, як це гарно. Тут стріли. Надо стріли поробити. Бейтс. Надо волокно, селітра і це м'ясо. Волокно мені надо, воно у мого масхопсика. Я вам не казала, я масхопса приручила. Ось він мене забагувався. Просто я їх прятала від... е, Як там він? Як він там? Спінозавра. Чесно, надо буде приручити спінозаврика.
Ну, поки що. Я ще не знайшла. Коли за кадром літала, я, не, я ще не знайшла. Це і треба ще ягоди якісь. Ні, все, що мені. Ні. Найбільше, що мені ще треба взагалі. Так, я тут камінь, камінь зрубала, да? Мені треба зараз кремінь. Готово. Ой. Камінь. Ой, вибачте. Е, ой. Ой, птір, привіт. Мені надо дерево і солома вроде би була в тебе, да, мій хороший? О, все. І солома. Да. Що на стріли не хватає там? Дерево? Та ні, дерево я ж добувала. Волокно. А все волокно я положила туди в бейці. Головне, щоб у нього там м'ясо не іспортилось. Волокно. Да. тридцять дев'ять стріл. Все. Нам точно хватить всього. А, тут дерево навіть не надо. Чому? І камінь теж. Я просто не помню все, що там надо. Перекладаємо все вже зарані. Все, все готово. Біжимо в цього е, парня знову все перекладувати. Ей, та ну, що це таке? Ладно. Стріли є, тепер з тебе я все м'ясо беру. Ого. Ну, вже трошки іспортилось. Підіспортилось. Підіспортилось, підіспо... підіспортилось. Смотрите інвентар, ложимо сюди все це м'яско. десять штук. Ура, ура. Все, десять штучок есть. І бейці робимо всі десять. Все. І думаю, ми зараз будемо летіти вдаль света, щоб приручити цього... Е... Щоб приручити цього аргентавіса. Так. Е, чесно, вроде бы туди, ну, швидко летіть. Нам надо від красного обелиска, потом, ну, короче. Зараз полетимо.
Зараз будемо максимально швидко летіти, як я можу. Тому що це і від мене, ну, залежить. І від мого птіріка, да? Ти ж мене не подведеш? Я ж лук взяла, вроде бы. Да, есть лук. А ну, давайте зараз зарядимо мій лук оцими стрілами. Приручимо якогось там аргентавіса. Зато покажу вам, як він приручається і де його можна приручити. Ну, думаю, всі знають, де його можна приручити, хто гуляв в ark. Потому що... Ой, я пить зараз захочу. І получилось, потому що я пить зараз захочу. Круто. Ладно. Трайки. Що там, дімітродошики, ігуанодошики. Але тут трайк. А! Це, це маленький спіна. Це маленький спінозавр. А його можна попробувати цими бейтами приручити? Мені інтересно просто. Ладно, в мене і так нема поки що аргентавіса, я його не перенесу. Все, я устала. Трай, е, трайки, ви ж на мене не сагритесь? Ні, вони агряться тільки на хижака, тільки на хищника. А хижак це отут цей малий спінозавр. Вот, як я вам і сказала. Я вам сказала, що не знайшла спінозавра. А вот ходить тут спінозавр. Маленький. Я ще маленьких не бачила. Ну ладно, полетели. Так, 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 летим. А що ж делать? Летим. Цікаво, а тут ці резины есть? Знаєте, я так е, думаю, що получається, я назву це відео типа «Летим до Аргентавіса частина перша». І потім, получається, е, що там? Е, при... Летим до Аргентавіса частина друга. Тому що, ну, це все треба якось його. Ні, не будемо. Тому що, ну, думаю, це все уміститься в наше відео. Я буду, дум... я буду намагатися все дуже швидко робити.
Ну, а що? Ладно, давайте приземлимося. Так, е, і так. Короче, ребят, я тут е, вже прилетіла. Чого я сказала так, так? Ну, щоб вам не записувати все, короче, я вот уже прилетіла на місце. Хто знає це місце, ну, напишіть в коментарях. Хорошо, приручимо того аргентавіса. Хорошо, так. Вот там йому кинем. Вот там йому кинем. О, м'ясо. М'ясо ж там. О, побачив. Все, лети. Все, летить. Ура! Я на ту кнопку нажимала тисячу раз. Ух. Зато у мене є аргентавіс тепер. Привіт. Мій хорошенький. Давай в нього все сложим. Ура, у нас тепер є аргентав. Аргентав. Хорошо, давайте в нього все м'ясо сложим. Кстати, я вам забула сказать, тут есть Рекс. Кстати, надо буде якось... Надо буде знайти, ну не знайти, а скрафтити подзорну трубу. Все, полетіло. Отак. А летим тепер. Ага, там карно, аргентавіси іще якісь. Ну, а, зараз вам Рекса покажу. Во, ходить. Ну, показала. Все, пішліть. Все, тепер пішли швидше. Короче, ребят, я прилетіла. Ось я. Короче, приручили ми з вами отакого красавця. Кстати, це у нас самець чи самочка? Це у нас самочка. Е, двадцять, ой, тридцятого вже уровня. Що йому качать? Думаю, вес. Думаю, на цьому ми будемо закінчувати, друзі. Думаю, вам сподобалося. Всім пока-пока!